Щель, бачиш?
Провіряємо кладку. Дядя Вася злий. Заставили його уровня.
Який я злий, нормальний я дядь.
Заставили уровня його принести. Що там? Почти булька.
Так воно булька є. Я тебе знову принесу, булька є.
Да?
Ну, трошки є чорнова.
Все по ДБНу. Все по ДБНу.
Трошки.
Бетон по ГОСТу, а стіни по ДБНу приймаються.
Криші готовий йде. Криші будеш.
Бо багато хто каже, о там Т, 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 Т.
Ото фахівці, бачиш. Ми коли свати там.
Але чорнова кладка має бути що? Рівна, візуально рівна, і шви мають бути заповнені. Заповнені шви, бо деякі забудовники рахують, фасадом закрили, там заштукатурили, каже, стояти буде. Да не буде воно стояти. Саме більший контроль потрібно робити на стінах, на несучих стінах. Для того вони називаються несучі конструкції. А якщо взяти туди саму дешеву цеглу, яка розсипається, розчин, який там хлопці самі колотять, і там марка п'ятдесят, така й будова.